В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається! З почуттям великої відповідальності, духовної радості та християнської любові сердечно вітаю вас зі святом Різдва Христового та Новоліття. Сьогодні Православна Церква урочисто святкує пришестя у світ Сина Божого, Сина Людського, Господа нашого Ісуса Христа. Радіє цього дня небо і земля, радіє весь людський рід тим, що наш Творець не покинув свого сотворіння, але прийшов, щоб прийняти його долю. Він сам став людиною, щоб розділити з нею її життя, її болі і радість, її тривогу і непевність. Господь стає одним із нас, об'являє себе нашим Спасителем і Визволителем. Таїнство народження нашого Спасителя виявляє нам правду про те, як велике Боже відкривається нам через слабке людське, як людське мале і незначне може стати великим Божим. Бог став одним з нас, але не в славі, а в немочі, безпорадним, знедоленим, уразливим і немічним, переможеним, зневаженим для всіх, хто вірить лише в силу і оземну велич. І Слово стало плоттю і перебувало з нами, повне благодаті та істини. Святе Євангеліє змальовує нам, що Господь Всесвіту народився в родині біженців через наказ кесаря, а потім через кровожерність царя Ірода. Пресвята родина була змушена покинути свою домівку та просити прихистку в чужих людей. Так наш Бог забажав народитися як безхатченко та біженець. За таких дивних обставин народження Спасителя перевагу перебувати біля Божого дитяти мали разом із мудрецями зі Сходу лише ті, хто не соромився бути поруч із потребуючими, вигнанцями та переслідуваними. Відкривши йому двері свого серця, розпізнавши знак спасіння у Господі, що народився у вертепі, ці люди сповнилися божественної радості серед темряви ночі. Бо ж різдвяне таїнство – це здатність увійти в Божу премудрість і зустріти новонародженого Христа через вміння бути поруч, бути поруч із тим, хто немічний і беззахисний, хто терпить від холоду, нестачі їжі і ліків, браку електроенергії, спілкування та найнеобхіднішого.
Ми прожили дивовижний рік, в якому все було великим: надія і відчай, впевненість і розчарування, здобутки перемоги і втрати. Великим був і страх від повномасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу неньку Україну, цілковита розгубленість та мовчання світової спільноти протягом перших днів війни, але ще більший страх відчула темрява, так звана Друга армія світу, бачивши наш порив до світла перемоги. І темрява, озлобившись, наслала і насилає на нас біль і кров, каліцтво і навіть смерть, темряву і холод, щоб люди жахнулися тим стражданням і звернули на стежку мовчазного та беззаперечного підпорядкування. До повномасштабної війни ніхто з нас не був готовий, проте вона триває і сьогодні, непрохано вламується в кожну українську домівку. Постає небезпека, що поріг людської чутливості до горя і страждання ближнього зменшуватиметься. Ми, християни, знаємо, що байдужість убиває не менше, ніж ракети та снаряди, запущені агресором. Тому справа кожного християнина бути близько, бути поруч із тими, хто в біді. Саме це почуття бути поруч з потребуючими робить нас сильними, бо в цьому проявляється і через нього передається нам сила воплоченого Бога, надія Спасителя, який народився для того, щоб вчинити нас вільними і переможними у Бозі. У різдвяний час кожен із нас поглядає на небо в надії побачити світло Вифлеємської зорі. Новий рік не обіцяє бути нам легшим, а наш вибір простішим. Наше найбільше завдання на 2023 рік – це вийти переможцями у війні, стати на швидкий шлях цивілізованого розвитку і гідного християнського життя. Це завдання стосується кожного з нас, навіть того, хто вважає себе найменшим у цьому світі. У цей спасительний і світлий день від щирого серця вітаю вас, дорогі брати та сестри, з Різдвом Христовим та Новим роком. Сьогодні ми линемо з різдвяним привітом наших воїнів, які святкують цей величний праздник у холодних окопах та бліндажах на передовій і готові грудьми закрити свій народ. Зі святковим вінчуванням добра і гаразду заходимо до тих, хто втратив свою домівку та тепло рідної сім'ї. Зі співом ангелів про мир на землі та славу на висотах завітаємо сьогодні до тих, хто сумує через втрату рідних та близьких, хто страждає від отриманих ран, і тих, хто в полоні і у ув'язненні. Як у цю різдвяну ніч Радість перемагає смуток, а небесне світло темряву. Так нехай у своєму Різдві наш Спаситель сповнить нас силою звитяги добра над злом, правди над неправдою, і небесний мир хай здолає війну.
Сумний святий вечір і сумна родина, пішов батько воювати, кличе Україна. Пішов батько воювати, кличе Україна. Сіли до вечері мати з діточками, замість мали вечеряти, вмилися сльозами. Замість мали вечеряти, вмилися сльозами. Мати гірко плаче, а діти питають: мамо, мамо, де наш татко, чом не вечеряють? Мамо, мамо, де наш татко, чом не вечеряють? А ваш татко, діти, разом з рідним братом Пішли двоє захищати Україну матір. Пішли двоє захищати Україну матір. Десь вони там у окопах, де сніги морози, захищають нас із вами від ярма загрози. Захищають нас із вами від ярма загрози. Сумний святий вечір і сумна родина. Пішов батько боронити жінку, доньку, сина. Пішов батько боронити жінку, доньку, сина.